Аналітики Інституту вивчення війни підрахували, що дозволи на ураження цілей в Росії іноземною зброєю скоротили площу безпечного простору агресора на шістнадцять відсотків.
На що можна розраховувати з подібною дальністю ураження, це нанесення ударів по пунктам постійної чи тимчасової дислокації окупаційних військ, польових складах з Б К і, відповідно, місцях накопичення важкої бронетехніки і паливно-мастильних матеріалів.
В останньому інтерв'ю бригадний генерал Сергій Голубцов також додає, що в Україні вже розробили власні керовані авіабомби, які от-от почнуть використовувати.
У нас зараз ідуть також роботи по переобладнанню і створенню своїх коригованих авіабомб на базі звичайних вільнопадаючих. Через декілька тижнів ми маємо розпочати вже перші випробування перших партій таких бомб вже українських. І ефективність їх вражає. Якщо вдається подолати систему П П О росіян, то це стовідсоткове влучання в ціль.
Це вплине безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Я ще раз підкреслюю, кориговані бомби мають обмежену дальність ураження. Тобто бити їм по аеродромах на території Російської Федерації ми не дотягнемося. Потрібні засоби ураження з дальністю до трьохсот кілометрів. Це або американські атакамси, або крилаті ракети повітряного базування Storm Shadow, Scalp виробництва Великобританії і Франції.
В цьому і постає головне питання, адже деякі обмеження на типи американської зброї звузили можливість Зе Ес У завдавати ударів по віддалених від кордону з Україною районах, які Росія використовує для прикриття власних бойових сил.
Основні питання щодо протидії активності російської В К С, аеродроми якої розташовані в глибинних районах Російської Федерації, які є знаряддям терору проти, в першу чергу, цивільного населення Харківської області та інших областей України, на жаль, ми мінімізувати не зможемо. Ще раз повторюю, дальність ураження хаймарсів обмежена в сімдесят п'ять кілометрів. Максимум.
Також не вирішена проблема з комплексами Ес триста, якими росіяни гатять зі своєї території.
Ми не можемо використовувати на повну глибину дії засоби враження, тому що е, треба входити в зону ураження комплексів російських. Ну, а друга сторона, для кого не секрет, і якби можна було нам е, нейтралізувати ці комплекси, які знаходяться на території Російської Федерації, то ми би могли би працювати глибше. Але наразі зараз якраз ідуть перемовини, країнами-партнерами, щоб надати нам дозвіл працювати і в тому числі і по території Російської Федерації.
На думку експертів, для того, щоб отримати дозвіл від Сполучених Штатів, спочатку повинен бути подібний дозвіл і тиск з боку європейських партнерів.
Має бути рішення, чітке рішення, чіткий дозвіл з боку або Великобританії, або Франції, а взагалі краще і з боку Великобританії і Франції щодо нанесення ударів по території Російської Федерації крилатими ракетами повітряного базування з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. І от тоді загроза втрати гегемонії в прийнятті рішень з боку Сполучених Штатів і буде спонукати адміністрацію Байдена до відповідних кроків щодо прийняття рішення на дозвіл Силам оборони України наносити удари з використанням атакамсів з дальністю до трьохсот кілометрів. Тільки зовнішній чинник, загроза втрати гегемонії, монополії на прийнятті рішення, загроза міжнародному іміджу Сполучених Штатів – це єдиний чинник, який працює на користь України.
Сподіваємося, що правильні рішення будуть прийняті в найближчий час. Крім того, генерал Голубцов вкотре нагадав, що в найближчі кілька місяців в небі над Україною з'являться перші винищувачі еф шістнадцять, які нададуть ще більші можливості у боротьбі з окупантами.